Усім привіт! Починаю сьогоднішнє відео з прасування. Дуже не люблю цей процес, але чомусь влітку якраз дуже багато прасування. Це саме дитячого одягу, також одягу собі, бо якісь футболки, все те, що ніби як на люди одягаєш, <laughs> не може вже бути занадто пом'ятим. А взимку все-таки світера, якісь такі більш трикотажні речі, які не потребують прасування, і взимку я не прасую фактично. Тож сьогодні якраз попрала одяг дитячий, який в минулому відео з вами розпаковували, і вже вирішила його одразу попрасувати і скласти до теплих днів. Трішечки холодніше знову ж таки стало, але вже через декілька днів знову буде спека. Тож у мене сьогодні от такі от плани, ще дістала кілька футболок своїх, чоловікових, і вирішила тут швиденько зранечку перед тим, як займатися обідом, попрасувати. Дивлюся на свою колекцію орхідей, вже цілий стелаж у мене їх. І остання порція, ну поки що <laughs> остання порція орхідей прийшла, вже місця немає насправді, ще потрібно ці десь якось вмістити. От, тому любуюся, дивлюся на їхнє квітування ще магазинне, і після того, як вони вже повністю перецвітуть, відріжу квітоноси і дуже-дуже сильно очікуватиму їхнього, знаєте, такого домашнього, охайного квітування. От, і в мене це особливий релакс пройти мимо стелажа, заглянути на кожну квіточку, також попшикати їх водичкою. Ну, словом, заглядаю де тільки можна, <laughs> це для мене насолода. Звичайно, що я не хочу, аби тут на Ютубі у мене таке було орхо життя, бо це не так. Насправді, не кожному це цікаво, і є більш такі тематичні канали стосовно орхідей, але мені приємно, що ви щось питаєте, цікавитеся. Мені це дуже-дуже подобається. Я вже неодноразово казала, що якби в мене була своя ділянка, я би 100% вже садила якісь квіти на клумбі, також городину, це 100%. У мене руки от якось до землі дуже тягнуться. Навіть не знаю, з чим пов'язано. В принципі, в дитинстві у нас був невеличкий городик, в моєї мами соток 12 було, у бабусі, не знаю, можливо, 20. Ось, і ми садили там городину, картоплю, був у нас такий сезон полуниці, це обов'язково, місяць <laughs> всі з полуницею займалися. Тому в мене якби є досвід трішки, але то дитинство, знаєте, там не так сильно заставляли це все робити, то було більше як просто невелика поміч, але всі літа, вся тепла пора у нас проходила на городі. Тому, мабуть, десь такі спогади про те, що дитинство, в мене зараз і закрадається думка, що я би точно займалася городом. Але хто зна, хто зна, може б я газон засіяла і все. В принципі, у батьків чоловіка є невелика ділянка, і вони говорять, щоб ми приїжджали, щось садили в них там, якщо ми хочемо. Але, ну, насправді це якось не дуже гарно з нашого боку лізти вже до господині, до господаря, щось там робити на свій лад.
От. Але вони, так знаючи, що це буде для внуків, для нас, садять сад. І вже насадили дуже багато різних фруктових дерев, <laughs> вже там, чесно кажучи, нема де пройти. Там у них і хурма, і абрикоси, і ківі, і все що завгодно. Експериментують, садять, і мама чоловіка досить така прогресивна, дуже любить різні нові сорти. Все це вивчає, цікавиться, сидить в інтернеті і щось десь гарненьке, цікавеньке і оригінальне замовляє. Тому <laughs> я тут не одна така любителька рослин, ще й моя свекруха така. Тож, ось такі в мене були розмови для вас. Далі буду готувати смачненьке, не перемикайтесь, буде дуже-дуже класно. Хотіла вам розказати про такий сайт Gramofon.ua, де я замовляю альбоми для своїх дітей. І в мене вже там, направду, багатенько в замовленнях є оплачених альбомів. Ось з 18-го року замовляю. Ось ви вибираєте фотокниги. Тут можна і фото надрукувати, і постери, холсти, календарі. Ну, от я говорю зараз саме про фотокниги. Це шаблони, пакування. От я беру зараз, хочу сімейні фотки роздрукувати. Різноманітні шаблони, і зараз найдешевша фотокнига, таку, як я зазвичай замовляла собі, 379 гривень. Я обираю, до прикладу, Ось такий, наприклад, шаблончик. Ось так він виглядає. Просто фотки. І зараз цей шаблон я використовую. Зараз показую ціну 929 гривень. Я беру формат не 23 на 23, а 20 на 20, так як у мене всі альбоми створені формат. І зразу ціна 379 гривень. Решта налаштувань в мене йдуть базові. Переходимо до створення альбома. Тут дуже все інтуїтивно зрозуміло. І наше головне – це перетягувати фотографії, які вам потрібно. Бажано так збільшувати собі, щоб вам було гарно видно на екрані все. Ви собі збільшуєте гарно, вставляєте фотографії, щоб вони красиво дивилися. Зробите першу сторіночку і так далі до самого кінця. Ось всі-всі-всі, це фарза, це перша, друга сторінка і так далі. Можна з якимись там надписами у форматах подивитися. От, ну, словом, багато варіантів, там різні надписи, я не знаю, якісь там стікери. Бачите? До прикладу, швидкий перегляд, ось родина, синочок, донечка, у такому плані. Ну, я зараз вже не використовую ці стікери, щоб альбоми були такі універсальні якісь. Є якісь, до речі, у них кращі альбоми. Мені подобається ця якість простіша, ну, нічим не гірше за дорогу, але десь моя одна знайома сказала, що їй не сподобалось. Ну, мені вже подобається, мені дуже подобається. Дивіться, наприклад, ви берете великий формат 30 на 30. Let Flay – це цупкі сторінки. Тут будуть такі просто журнальні, а тут прям цупкі, я не знаю які. Мабуть, з таким зшиттям твердим, тому що ось розкривається книжка на 180 градусів, бо в цьому все-таки варіанті журнальному не повністю розгортається книга. Зараз вам покажу. Ось мої альбоми, які я на сайті Грамофон робила, і це саме оцей варіант, який ми роздруковуємо. Це вже хтось поміняв руками. Ось так, не повністю розкривається сторіночка, але зображення все нормально. Ось, я задоволена. Ось така не найтонша, журнальний папір. І ще важливо, просто коли будете ставити фотографії, дивіться, щоб обличчя на перетині не було, оскільки розгортається неповно, воно трішечки фотки дублює на ліву сторону, на праву, і виходить, що в чоловіка вийшло два ока і два вуха. <laughs> Ось. Якщо цього не робити, то, в принципі, все нормально. Тому ось такі альбомчики, дуже доступна ціна. Самі собі створюєте, які хочете. От раніше я робила з цими стікерами. Бачите, у 18-му році.
Ось різні там надписи. Тобто можна собі на згадку не просто фотки роздрукувати, а щось таке. Я, до речі, зробила на діток, і зараз ось, наприклад, провчиться син в молодшій школі, зроблю щось там про садочок. І ось такими невеличкими книжечками є якісь спогади. Бо коли на телефоні, то, звичайно, це все не переглядається. Ворота футбольні в Аврорі, і ось такі конуси, і м'ячики.
І рацію.
Ну, рацію. Ой! Давайте.
Ні, не так, Олег.
Орестик, треба обходити ці конуси. Так, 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 і го!
Це типу отак, отак, отак.
Ну, давай, давай, забивай. Ой!
Я оце забивав.
Забивай у ворота. Ой-ой, не те. Ой, не те. Конус не треба збивати. Я зараз приготувати максимально простенький печінковий торт. Для нього нам потрібна печінка. У мене тут 700 грамів, 2 яйця, трохи сметани. Це все ми зробимо пюрешку і будемо смажити такі млинці, сіль, перець за смаком. І на засмажку морква і цибулька. Це все окремо посмажимо і будемо примащувати і посипати наші млинчики разом з майонезом. Майонез я поки не діставала. Можна зі сметаною примащувати, додати гірчицю, але мені смакує тільки з майонезом, тому тільки так і роблю. Зараз натираю моркву і нарізаю цибульку. Взагалі я полюбляю печінковий торт, і мій чоловік печінку і печінковий торт полюбляє. В його сім'ї зазвичай це була досить така масна страва з купою майонезу, дуже жирною засмажкою. Я вирішила сьогодні не робити аж таку жирну, тому у мене не буде занадто багато майонезу. І, в принципі, можна замінити якоюсь, напевно, сметаною, гірчицею, але мені якось так з дитинства смакує саме з майонезом. Просто я його кладу тоненьким шаром, далі покажу. І мені ця закуска, навіть не знаю, як сказати, може це і не закуска, може це м'ясна страва, може це і гарнір. Словом, смакує дуже з різноманітними кашами, з салатом. І якщо не часто їсти, то немає такого, знаєте, звикання до цієї печінки, вона не набридає. Дуже мені подобається. Іноді просто печіночку посмажу з цибулею до картоплі пюре, а іноді ось такий печінковий торт. І я не прямо часто це роблю, хоча можна було б і частіше, бо це дуже-дуже корисно. І, до речі, <laughs> спочатку мій син не зрозумів, молодший, що це таке мама готує. Він просто все, що у формі млинця, він думає, що це солодке і дуже-дуже таке, знаєте, смачнюче, і він все їсть. Отак було з цим печінковим тортиком. Він просто взяв один млинець печінковий, скуштував, з'їв його і навіть нічого не зрозумів. А вже у формі торта, перемащений майонезом і засмажкою, не захотів їсти. <laughs> Тож ось так от.
Старший син спочатку брикався, брикався, потім сподобалось йому, з'їв цілу порцію. Ну, а ми з чоловіком, то, звичайно, що за 2 дні повністю одужали цей тортик. Дуже-дуже смачнючий, апетитний і корисний. Тому не нехтуйте такими стравами, готуйте хоча б зрідка. Я просто, знаєте, як то кажуть, вмовляю дітей. Купую рибу, знаю, що вони не люблять, там, до прикладу, білу рибу. Я просто прошу один раз заради мене, <laughs> щоб хоча б якісь вітаміни з неї потрапили в дітей, бо суто на одних макаронах, салатах і курці <laughs> з магазину навряд чи щось корисне можна отримати. Ну, це в мене моя така думка, можливо, я помиляюся, але думаю, що все потрібно їсти хоча б в невеликій кількості, аби все, що необхідне, потрапляло в дитячий організм. Яйця з печінкою і трошки сметани, а також сіль, перець зараз збиваємо погружним блендером до однорідної маси і в кінці додамо 2 ложечки борошна.
Зараз я буду готувати шпинатні млинці. Для цього знадобиться молоко, яйця, борошно, сіль, цукор і шпинат, уже розморожений. Спочатку замішуємо тісто все як на звичайні млинці. І коли будемо додавати борошно, також введемо і доведемо в пюре і шпинат. Отже, для початку я взяла 3 яйця, додала дрібку солі і трошечки молока, просто холодного, і дала декілька невеличких ложок борошна. Далі основну масу молока я нагріла і саме теплим молоком уже розводила густину наших майбутніх млинців. Тут дуже важливо саме тепленьке молоко давати, аби не було комочків. І все гарненько доводимо до тієї маси, яка нам необхідна, до маси млинців. Далі я ввожу шпинат, у мене він вже є подрібнений, і все збиваю блендером. Трішечки загусне через шпинат, і я потім засумнівалася, чи 3 яйця витримають всю цю масу, бо все-таки молока багатецько так було. Дала ще одне яйце і дочекалася, щоб воно настоялося декілька хвилин, подивилася на консистенцію, на густину, чи все мене задовольняє, чи буде воно триматися купки. Якщо потрібно, можна розвести ще молочком або трошечки додати борошна. Ну, я думаю, ви розумієте. У мене було так, що потрібно було навпаки розбавити молочком, теж теплесеньким. І все, далі випікаємо на пательні. Я брала чавунну свою сковорідку, аби нічого не приставало.
Тісто повинно бути таке ж, як і на млинці, але трошечки густіше. Якщо у вас шпинат сирий, то ви його можете ще в дрібнішу крихту перемолоти. У мене вже був подрібнений шпинат, тому я вже його меншим <laughs> зробити не можу. Ось, і дати тісту потрібно трошечки настоятися і за потреби ще розвести молоком до консистенції, яка є комфортна для наливання на пательню. Я буду смажити на сковорідці чавунній, ось тому там не так багато потрібно олії, але можете і сало використовувати, смалець, і масло гхі. Я буду на гхі смажити. Ось таке от тісто. Виходить на 4 яйцях і пів літрі молока, і десь черпачка 3,5 борошна. Додала чайну ложку солі і десь столову ложку цукру для комбінації смаку. Для начинки буду використовувати сир кисломолочний та крем-сир, який вже є солений, він вже готовий до споживання, і він також можна його брати суто його, не використовуючи кисломолочний сир, теж буде дуже-дуже смачно. Можна додати зелень кропу або петрушки, ну і все те, що ви полюбляєте, можливо, перчик, можливо, якісь копченості, можливо, не знаю, <laughs> нарізати солоний огірочок теж буде непогано. Я перебиваю блендером 2 упаковки сиру і неповну упаковку крем-сиру. І на тому все. Можна додати трошечки сметани для більш рідкого стану, але мені подобається, коли така густенька начинка. І цим буду начиняти свої млинці. Моя начинка готова. Тут 2 упаковки ось так сиру 5% і майже повна упаковочка крем-сиру. Трошки солі. Все це перебила в однорідну масу. Якщо хочете, можете брати суто крем-сир, це ще смачніше буде. Але <laughs> так для економії, як то кажуть, звичайний сир кисломолочний додала, теж непогано, але трошечки підсоліть. Можна один до одного, теж непогано. Я взяла фактично дві частини сиру кисломолочного, одну частину крем-сиру, і він уже солонуватий, дуже смачний. І теж вийшло непогано. Млинці посмажу і потім буду закручувати.
Тобі смачно? Вже другий їсть, але без начинки. Ням-ням. А ось і результати дуже-дуже смачні. Млинці на вечерю, на сніданок або просто на перекус. Обов'язково приготуйте і напишіть, як вам. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім бажаю миру, добра, до наступної зустрічі. Па-па!